Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку. Всім мира, добра, гарного дня. У нас знову контентик від нашого побратима. Так, заходимо, відкриваємо п'ятнадцять контейнерів і один містичний сертифікат. І надіюсь, нам пощастить цього разу краще. Поїхали. Так, що тут у нас? Перший пішов. сто золота. сто золота. тридцять тисяч вільного досвіду. Це нормально. тридцять тисяч вільного, це нормально, друзі. Так, нам треба п'ять скриняк залишити. Крутимо, крутимо. дві тисячі вільно. Ну, вільний сипе гарно. А от сертифікати містичні щось не хоче давати. Ця рулетка взагалі раніше сипала і сипала конкретно. А зараз ні хрена вона щось не сипе. Так. Залишилось нам ще п'ять кантів і один містик. сто золота. Ну, сто золота мало. Ну що таке сто золота? О, п'ятсот золота вже краще. Нам треба п'ять скриняк залишити. Так, я пам'ятаю. І... Ну, давай, у нас ще лишається остання скринька. сто золота і... Остання скринька дає нам сімдесят п'ять срібла. Ну, ти прикалуєшся, серйозно. Відкриваємо, друзі. Це те, що випало нам із цих п'ятнадцяти другого рівня. І що нам випаде? п'ятдесят тисяч срібла. Ти при-, на приколі. Увага, друзі. Відкриваємо містичний сертифікат. І надіємось на гарну колекцієчку. Та ти шо, блін, ёб твою мать. Нахрен вона нужна? Прем п'ятого рівня. Все, друзі, отакий вийшов контентик. Дуже тобі, друже, дякую. За все тобі вдячний, обіймаю. Від щирого серця тобі, друже, жму твою міцну руку. А вам всім, друзі, гарного дня, мирного неба над головою, Божого благословіння обов'язково, бач, що творять. Так що без Бога ми ніяк не обійдемось. Надіємось, віримо в Господа Бога і наших З С У.